Захисники Габріелян, Шишко та представник потерпілого Головного управління Національної гвардії Марченко. Марченко. Повідомляю, що здійснюється трансляція на ютуб-каналі Вищого антикорупційного суду. Крім того, відповідно до положень Кримінального процесуального кодексу, перебіг судового засідання фіксується за допомогою підсистеми ЄСІТС відеоконференц-зв'язок. Судове засідання не з'явився обвинувачений Лещенко, подав клопотання про відкладення судового засідання, та його захисники.
Зрозуміло, так. Традиційно у нас є клопотання про участь у судовому засіданні у режимі В К З від обвинувачених Микитася Майбороди, захисника Габріеляна, захисника Шишко, представника Нацгвардії Марченко і навіть прокурора. Чи є заперечення щодо задоволення? Немає? А, немає. А, Тетяна Григорівна, ви нас бачите, чуєте?
Так, да, звісно, зв'язок прекрасний.
Щодо, щодо В К З немає, немає заперечень щодо В К З? Щодо учасників, яких я оголосила?
Ні, ні, немає.
Порадившись на місці, колегія суддів постановила відповідні клопотання задовольнити, дозволити участь у судовому засіданні у режимі відеоконференц-зв'язку. Разом з тим, у нас, так само, як і попередній раз, не прибув ні обвинувачений, щодо якого подавалось клопотання про ем, його відрядження і в зв'язку з тим неможливість прибуття у два засідання, ні його захисник. Наголошую, що у нас через неприбуття цього, саме цього обвинуваченого вже два місяці не відбуваються судові засідання у цьому кримінальному провадженні. Разом з тим, ми наразі не можемо йому поставити питання ні щодо його участі у бойових діях, ні щодо можливості його брати участь у подальшому судових засіданнях. І на запит нам Міністерство оборони і Генеральний штаб відповіді не надало, чи може він брати участь сьогодні у відеоконференц... за, за допомогою засобів відеоконференц-зв'язку. За таких обставин зрозуміло, що ми не можемо проводити сьогоднішнє засідання. І е, тоді у нас е, наступне засідання призначено на двадцять сьоме січня на дванадцяту годину. Зараз я пересвідчусь. Так, двадцять сьоме січня, дванадцята година. На цьому засідання оголошується закінченим. До побачення, на все добре. Так.